Світової слави видатний український економіст, котрого, на жаль,
Як зробити так, щоб українська економіка стала найсильнішою у світі? Відповідь на це запитання можна дізнатися у книзі «Новий Захід. Українська мрія». Її автор – білоруський економіст стратегії планувань нових ідей Ярослав Романчук, який через політичні репресії у 2021-му був змушений залишити батьківщину.
це світової слави людина, котра народилася в 35 років. Це країни, які мали економічну свободу і я пропоную для України, котра доказала, показала на цифрах свою ефективність.
Наразі він працює в Україні. У книзі автор описує наукові та практичні засади економічної політики України, яка в умовах повномасштабної війни зіткнулася з глибокими кризовими явищами і прагне їх подолати.
Це модель шляхом, пішли шляхом альбо марксизму, альбо інтервенціонізму, вони мають там. Україна мала матеріальну базу для потужної армії і оборони. Україна була країною для 40-50 мільйонів українців і інших людей, котрі можуть тут працювати. Треба створити такі умови, щоб було комфортно, безпечно, а також, щоб ми виграли конкуренцію юрисдикцій. В Австрії і запитаєш, а ведаєте ви Моцарта?
Загалом економіст представив поетапний план, як перетворити Україну на процвітаючу та успішну державу.
Так, Моцарт, супер, така слава.
Пропозиції автора ґрунтуються на аналізі теорій і моделей економічного зростання, досвіді реалізації стратегій у країнах, що розвиваються.
Перший документ, це який я зробив для уряду, для президента. Треба було перш за все зробити дуже таку якісну діагностику того, чому у України перші 30 років не отрималося. Не отрималося, тому що ми бачимо це по конкретним показчикам. Середньогодове темпу зростання економіки 1992-2021 – це мінус 1% ВВП. Це до порівнання Польща має 4,1, сусвітний показчик – це 3,4. Підстава – це недовіра до витворців.
Ярослав Романчук пропонує створити новий захід в Україні за допомогою інноваційної моделі економічного розвитку, яка ґрунтується на економічній свободі та території підприємницького зростання.
Коли ми змінимо фокус з недовіри на довіру і нашим партнерам, тому що ми бачимо по такому показчику, як накопичення. Ірак також був країною під там знешнім керуванням, для Іраку вибачили 80% долга знешнього, а потім зробили етап централізованого модернізації. Це 15 років прийшло, і ми бачимо, чим це скончилося.
Згідно із стратегією, описану у книзі, відновлення України повинно відбутися протягом 10 років. На думку автора книги, наслідком проведених реформ стане прискорення розвитку як Тернопільщини, так і всієї країни.
7% більше, ніж європейський коли весь світ захопляється Україною.